Вправа 366. Подайте у вигляді степеня n натуральне число. Ну що ж, стартуємо перше завдання х в п'ятій степені, що множиться на х в степені n. Ну що ж, при множенні степенів з однаковими основами ми показники степенів додаємо. То ми записуємо, що це дорівнює х у степені. Тоді додаємо показники, буде 5 додати n. Є. Друге завдання х в восьмій степені, що ділиться на х в степені n. Ну що ж, при діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники, то це буде показники степеня, тому це буде х у степені, тоді буде 8 відняти n. Є. Третє, х в степені n, що ділиться на х в восьмій степені, що множиться на х у дев'ятій степені. В першу чергу виконуємо дії в дужках, то ми записуємо, що це дорівнює, поки що переписуємо без змін, х в степені n, що ділиться. А при множенні степенів з однаковими основами ми показники степенів додаємо. Тобто це буде х у степені 8 додати 9. І це дорівнює х в степені n, що ділиться на х 8 плюс 9 це 17. Є? Ну що ж, при діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники, то це буде х в степені n, тоді відняти 17. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х в степені 2n, що ділиться на х в степені n, що множиться на х в степені 3n плюс 1. Ну що ж, спочатку виконаємо ділення. Отже, це дорівнює. При діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники степенів, то це буде х в степені 2n відняти n. Ну і залишається помножити на х в степені 3n плюс 1. І це дорівнює. Х в степені 2n мінус n, це буде х в степені 2n мінус n, це буде просто n. Помножити на х в степені 3n плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, зараз при множенні однакова основа х, то показники степеня ми додаємо, буде n додати 3n додати 1. І це дорівнює х у степені n додати 3n, це буде 4n. Залишається плюс 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Х в степені n до третьої степені і до п'ятої степені. Ну що ж, спочатку х в степені n піднесемо до третьої степені. При піднесенні степеня до степеня ми показники степеня перемножуємо. Тобто це буде х в степені n, що множиться на 3.
Так, і все це треба помножити, вибачте, піднести до п'ятої степені, це дорівнює. Отже, це буде х у степені n помножити на 3, це буде 3n. І все це треба піднести до п'ятої степені. Це дорівнює. Знову підносимо до п'ятої степені, множимо показники. Це буде х в степені 3n, що множиться на 5. Це дорівнює х в степені 3n, що множиться на 5, 3 на 5 це 15, буде 15n. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Мінус х у четвертій до степеня 2n. Ну що ж, мінус х у четвертій можна піднести спочатку тоді до квадрату, а потім до степеня n. Це і буде піднести до степеня 2n. Бо степень до степеня, коли підноситься, то ми перемножаємо показники. Тобто це можна тоді записати як мінус х у четвертій спочатку до квадрату, а потім до степеня n. Що таке мінус х у четвертій до квадрату? Це мінус х у четвертій, що множиться на мінус х у четвертій. То ми записуємо, що це дорівнює. А будь-яке число від'ємне, бо там мінус х у четвертій до квадрату, це буде плюс. Тобто виходить, що ми можемо записати, що це просто х у четвертій до квадрату. Х у четвертій до квадрату. Так, і піднести до степеня n. І це дорівнює. Х у четвертій до квадрату це буде х у степені 4, що множиться на 2. А потім до степеня n. Це дорівнює. Це буде х, 4 помножити на 2 це 8, х у восьмій степені до степеня n. І це дорівнює х у степені 8, що множиться на n, або 8n. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді степеня. Записуємо перше завдання х у степені 5 плюс n. Друге завдання х у степені 8 відняти n. Третє завдання х у степені n відняти 17. Четверте завдання х у степені 4n плюс 11. П'яте завдання х у степені 15n. І шосте завдання х у степені 8n. Є.